Вітаю, друзі! Сьогодні перший день, коли на небі хмарки, на термометрі не плюс тридцять п'ять та вище. І ми нашим тріо знову шукаємо рибу. Були рибалки, але, на жаль, безрибні, контенту дуже мало, щоб зробити відео, все в шорцах. Можете переглянути. Сподівався зробити огляд на попер. Сподівались пошукати на інших ставках рибу, але, на жаль. Тому повернулись до перевіреної теми. Хочеться просто відпочити та й для вас щось новеньке знайти. А значить, ми знову шукаємо окуня і знову на тому ставку, де вже з вами були. Зараз спитаємо у риби, чи не хоче вона отакого карамельного рінго і нашу стандартну класичну мормишку нуль третього розміру. І є перший окунчик. Саме на рінго. Такий невеликий пірат. Відпускаємо його, нехай підростає. І є ще один барбос. Невеличкий. І весь він чомусь в товщі води, хоча раніше він був більш по глибині. Ну такий от барбосик. Ну, трішки більше пальця. Тікай. Підсів окунь. Прям конкретно таки підсів. Взагалі без ударчика. Просто я відчув, що мормишка стала тяжко йти. <clears throat> І віддай, будь ласка, гачечок обережно. Оп. Такий цей трошки більший вже. Давай.
Червона пірка. Така от малеча. Оп, ще окунчик. Невеличкий. Тікай. Якраз відірвався, то можу зараз вам показати, як я в'яжу все це діло. Дивіться, вузлик, щоб прив'язати флюр до основного шнура або у вас ліска, то я в'яжусь як? Беремо звичайний вузлик, називається морква. Продіваємо знизу наш шнур і починаємо крутити наш шнур навколо флюрокарбону. От. Накручуємо десь витків, ну, штук з десять. Тут по бажанню флюр тонший більше витків, флюр товщий можна використовувати і на щуку. Ходили ми так дуже багато разів. Гарний вузлик, тримається, швидко в'яжеться. Зараз як знімаю, то можливо і не так швидко виходить, як просто стати і нав'язати. О, дивіться, нав'язав я десять, ну, плюс-мінус витків, то зараз ми беремо, просуваємо так от в те вушко, яке у нас було, змочуємо і відповідно затягуємо наш вузлик. Все. Сильно не утягуємо, тому що тут флюрокарбон та сама нитка не товста, то воно може просто лопнути. Так, все це діло ми зайве обкусуємо. Не прямо під корінь, ну і не дуже багато залишаємо.
Дивіться, щодо мормишок, тут все стандартно. Це звичайний гачок у звичайному грузилі зажатий. Використовую гачки я Penny Hook чотирнадцятого розміру та грузило, вже не пам'ятаю якої фірми, але там вони йдуть набором одного розміру, тобто одної ваги. Просто зажимаю гачок між грузилом і, якщо є бажання, навіть трохи проклею суперклеєм звичайним, але дивіться обережно, щоб не запаяти вушко. От. Різного розміру роблю мормишки. Виходить, це покупні від нуль п'ятнадцятого розміру, у мене йдуть нуль друга, нуль третя, нуль четверта. От, разом з гачком та приманкою там виходить, ну, трошки більше. А зараз спробую поставити саме джиг, одягну, напевно, що на дванадцятий гачок я танточку і збільшу тим самим дальність свого закиду, тому що шукатиму зараз окуня побільше, маленький окунь стоїть в березі, як ми з вами бачили, ну тут червона пірка, окунь, то треба зараз поставити, не знаю, напевно, що танточку з грамовим грузилом, а що з цього вийде, зараз ви побачите. Дивіться, яким загалом я вузликом прив'язую джиг та мармишки. А, продіваємо отак от наш флюрокарбон у вушко і починаємо по тому ж самому методу просто закручувати флюрокарбон навколо самого себе, навколо основного флюрокарбону. Витків робите, як ви бажаєте, ну, штук десять мінімум, це не менше, ніж десять бажано. Вузлик буде невеличкий, так що не бійтесь перекрутити, перев'язати цих витків. Трохи вже пожмаканий флюрокарбон, погано в'яжеться, дуже в'ється, зачіпляється. Ну і відповідно, що ми робимо далі? У нас виходить отака от закручена мармишка. Цей кінчик ми продіваємо знову у вушко, яке у нас було першим тут. І знову таки цей кінчик в ту петельку, яка зараз утворилась, просуваємо його знову.
Як тільки ми це все діло проділи, нам необхідно змочити наш вузлик і потихеньку його затягувати та пальчиками спускати до нашої мормишки або джигу. Тягнучи за основний флюрокарбон, поправляючи пальцями, нігтями, ми його спускаємо сюди. І тепер підзатягуємо за оцей от хвостик. Вузлик надійний, всілякі палички тримає, коряшки. І після того, як ми все затягнули, обрізаємо відповідно цей хвостик, але теж не під корінь, а ну лишаємо десь точно пару міліметрів, тому що всі вузлики можуть потягнутись, а нам це не треба, щоб він у нас розпустився. І все. Так ви зв'язали свій повідець. Так, збільшили ми майже вдвічі дальність свого закиду, та напевно, що вдвічі. І, можливо, він хоче брати з глибини сьогодні. Хоча минулий раз брав він ближче до камишу. Та й сьогодні там, де сіжа є з камишом, то хлопці ловили. Але як наче він хоче сьогодні активну проводку в товщі, а фізично до нього докинути мормишкою так я не зможу. Тож залишається або грамчиком в товщі гратись, або шукати гарного окуня по дну. Був ударчик. Є, сидить. Це вже цікавіший окунь. І як завжди, камера вимикається не тоді, коли потрібно. Отакий от вже явно цікавіший окунь підсів з першого закиду. Тобто, дійсно, можливо, він стоїть трошки далі, ніж дістаю я мормишкою. Зараз ми перевіримо цю гіпотезу. Можливо, один окунь це була просто вдача. Треба виходити на стабільність. Не просто на один випадок.
І дійсно є. Він стоїть просто трохи далі, ніж я міг закинути мормишкою. Ух, як його атакував інший окунь побільше. Отакий от, цей трохи менший барбос. Але все одно приємно.
О, той, що з нами здорово?
Да, вон там. Каже, бля, це такий спінінг рахітний, неудобний. Я кажу, так, бля, це типа дорогий комплект спінінга, бля.
О.
А що там нормально, я можу у нього за двісті гривень.
Ах.
Нет, ну там був е,
Ох ти! Ну іди з Богом. <laughs>
фаворит.
От він. От він.
Ну, это, конечно, вот так <clears throat>
Cute. Окушок. Таке баловство вже, я б сказав, більше. Ну, як баловство? Ну, типу, от дивись.
Острів. Під берега, може, витаскував.
Це вже більше баловство в плані. Ну от, нуль четверта мармишка, вона летить, в принципі, дуже-дуже непогано. Хочеш настільки дальній закид, сядь на лодку і лови отам під, під этим. Як ви можете бачити, шановні глядачі, оп, відпав. Окунь невеличкий, велика риба сьогодні не хоче клювати. Вона, в принципі, і не клює. Майже ні в кого. Не знаю, чого так. Можливо, погодні умови. Можливо, щось саме ми не вгадуємо. Але що можу з певненістю сказати, вже останніх декілька рибалок, відповідно, це і є причина того, що відео не виходить так часто, як хотілося би. Просто нема кльову. От сьогодні от такий розмір окуня, так, він клює. Він буде клювати завжди, йому все одно яка погода, який тиск, яке все загалом, хто в це вірить, там. Тобто йому все одно такому окуню. Окуню побільше, та і іншій рибці, їй вже, можливо, не все одно. І от сьогодні вони просто, ну, от, не клюють. Хто б що б не робив, але нічого такого цікавого сьогодні, особливо по великій рибі, не було. Тобто клює мілюзга на різні приманки, їй не принципові якісь певні рішення по приманкам.
Ще б брала вона трохи активніше.
Зважаючи на спеку, спостерігається значна втрата рівня води по всіх знайомих мені водоймах, і риба просто неактивна за таких умов. Тож мормишинг та наноджиг чи не єдиний вид ловлі, який дає хоч якісь результати. Сподіваюся, що найближчим часом рівень води відновиться та на вас чекатимуть нові рибалки і пригоди.